Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам міцних і здорових сімей і бажаю вам всім вдалого сезону. Якщо я не помиляюся, сьогодні ще завтра один день морозу, і ми морози пережили. Що ми робили в ці дні, коли були морози? Збивали рамки, робили корпуса, дивився дуже багато YouTube каналів, передивлявся, цікавився, багато лякають, що буде після цих морозів. А що буде? Та нічого не буде. Бджілка і більше градусів пережива-, переживала. Але дивлячись багато, каже, новостей, інформації, і склалося таке враження, що світ котиться кудись вниз. По слизькій горі і не хоче зупинитися. Хоча посередині величезна скала, всі минають і йдуть, котяться вниз, щоб зупинитися, оглянутися назад. Ми бачимо, що якщо ми далі так будемо котитися, природа е, мстить нам за наше відношення до неї. Це, ну, де таке, щоб по вісім градусів морозу було у квітні, коли все квітує. Що ми можемо зробити, пасічники, щоб природа нам не мстила за те, що ми вирубуємо посадки, ліси, різні чагарники, засаджуємо там, розорюємо їх. Що ми можемо зробити, пасічники? Є така розумна поговірка: хочеш змінити світ, зміни сам себе. І що ми можемо зробити? Сам перед, я думаю, що ми можемо зробити, це саджати якнайбільше дерев. І в началі своєї пасічної кар'єри я постійно сажав дерева, потім медоноси різні, кущі, дід каже, це капля в морі. Але з капельки до капельки рівчачок, з рівчачка виходить річечка. І я собі так проаналізував, щоб кожен рік садити хоча б по дві липки, пройде десять років, вже двадцять. двадцять лип. І кожен рік. В цьому році, якщо взяти, ось весною, то, мабуть, більше п'ятдесяти найменувань, якщо взяти кущі, дерева. В основному ми садимо і тут садимо на Ярові, і на другому точкові. Ось ми накопали таких саджанців: дика черешня, аморфа і кізіл. Зараз ми це все будемо садити. Садю аморфу. Аморфу вирішив садити. Раніше садив десь по ярах, ще щось, а тепер вирішив садити на пасіці. Розведу на пасіці, потім йду далі. Мені дуже сподобалось, як один сказав, сажаю тисячу акацій. Я так зрозумів, що він вирішив посадити тисячу акацій. А в мене буде девіз, напевно, сажаю тисячу аморф. Наробили прямо на пасіці ми будемо садити. І я думаю, що садити, сажати дерева, кущі — це дійсно благородна справа, благородне діло, яке має сам перед взяти на себе пасічник. От я порахував, якщо я в цьому весною посадив більше п'ятдесяти, то за десять років буде п'ятсот кущів. Але це ще, а ще осінню п'ятдесят. От тобі тисяча кущів буде. А якби кожний пасічник так робив, і в нас було би, і ми б не плакали, що в нас нема слаба медоносна база. Звичайно, сам перед, як я кажу своїм учням, робіть так, як я, і робіть в сто разів краще, ніж я. Добре, друзі, я думаю, кожен буде займатися благородною справою, саджати дерева для наших бджілок. Хай вам всім щастить, до побачення.